Я спочатку не з ким не дружив, а потім почав спілкуватись.
Цього хлопця звати Микита Володченков. Цього дня у футболці дитячо-юнацької спортивної школи Суми він у складі своєї команди протистоятиме команді дитячо-юнацької спортивної школи «Охтирка». Микита перед грою налаштований на перемогу. Говорить, перемога буде за Сумами. І ось чому.
Тому що у нас кращий состав, ми зібрані.
У КДЮСШ Суми Микита прийшов рік тому. Його тренер Денис Лупач говорить, за рік він виріс до рівня першої команди.
Зараз цей хлопець у нас займається вже рік. І в колектив одразу його сприйняв, і він чудово вклинився в нашу команду. І спочатку ми його застосовували гравця як другої команди. Зараз хлопець з кожним днем прибавляє, і вже він основний гравець першого складу.
А півтора роки тому Микита і його батьки не думали, що доля закине їх з Лисичанська у Суми. Все змінило повномасштабне вторгнення.
Місяць побули ще там вдома. Потім виїхали, ну, буквально на 2 тижні, може на місяць їхали. Ми не думали, що ми так довго будемо кататися. Поїхали спочатку у Дніпропетровську область, були там. А у Сумах з 31 травня.
Владислав та його дружина Марина у Сумах влаштувались в автошколу і зараз навчають інших водити автівки. Син Микита пішов у спортшколу. Нині його команда бере участь у відкритому чемпіонаті міста Суми серед юнаків. Марина говорить, про школу розповів тренер з Лисичанська. Нині Микита весь вільний час на тренуваннях.
Так, подобається, тому що вже знайшов друзів багато і йому біжить. Біжить, це рано з утра просипається, вже все, треба біжати.
Дома не побачиш. Години на дві раніше тренування він виходить, і після тренування сонце сідає, і він додому приходить. Друзі, якесь спілкування дуже подобається дитині.
У цю неділю КДЮСШ Суми у вищій лізі відкритого чемпіонату міста Суми серед юнаків 2011-2012 років народження з рахунком 3-1 перемогли охтирчан. Перший м'яч у матчі забив саме Микита Володченков. Проте батько говорить, після перемоги мріє повернутись у свій дім.
Додому хочу. Подивимося.
Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.